Привіт, дітки! Пропоную пограти в гру "Так чи ні?" Уважно дивіться на картинки та відповідайте, так чи ні. Тож починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу треба переходити тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика граю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна грати біля проїжджої дороги. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно ж так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу, так чи ні? Звичайно ж так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Звісно ж, ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте і ніколи не забувайте. До побачення!